Тут щомісяця нова аварія. Перехрестя Грушевського та Шевченка давно має погану славу серед водіїв. Разом з досвідченим інструктором Дніпро Оперативний допоможе розібратись у правилах, щоб не стати героєм чергового відео з ДТП.
Зараз ми під'їжджаємо до перехрестя, бачимо, що це перехрестя нерегульоване у нас. Є знаки пріоритету, у нас другорядна дорога, ми будемо повертати ліворуч. Першим ділом ми дивимося, у нас односторонній рух. Справа пропускаємо весь транспорт. Потім, коли ми будемо повертати ліворуч, також враховуємо, що у нас може бути зустрічний транспорт. І будемо пропускати тих, хто рухається у нас назустріч. Доволі таке складне перехрестя із-за того, що зараз у нас з правої сторони, як бачимо, обмежена оглядовність. Тому що ми робимо в таких випадках? Під'їжджаючи максимально повільно, якби крадемось, і збільшуючи кут оглядовності, ми робимо нахил трошки вперед, для того, щоб у нас збільшився кут оглядовності і побачили ті автомобілі, котрі у нас рухаються по головній, в даному випадку справа. Тепер ми виїжджаємо на перехрестя, враховуємо зустрічний транспорт, всі поїхали, і робимо поворот ліворуч. Так як поворот ліворуч дозволено було тільки з однієї смуги, можемо обирати любу, але, звісно ж таки, по правилам дорожнього руху рухаємось якомога правіше, тримаємось правого краю проїзної частини.